Прорив у закритті українського неба. Чи збиватиме Польща російські ракети над Львовом? Технічно це можливо, але не все так просто. як Румунія може прикрити нашу Одесу? Напад Росії на НАТО розглядається реалістично. Та чи наважиться НАТО збивати ворожі ракети над Україною? Це може зробити певна група країн коаліція? А можна сказати, коаліція рішуче. Факти тижня вивчили усі можливі сценарії захисту нашого неба. Вже понад два роки Україна просить союзників закрити небо, і ось нарешті з'явилась надія у НАТО. Принаймні почали обговорювати таку можливість. А ініціатором розширення ППО виступила Польща, винищувачі якої через ракетні атаки на Україну майже щотижня піднімають небо. Недаремно, адже російська ракета вже одного разу залітала на територію Польщі. Іде гарантія, що не залетить знову. Після того інциденту, коли російська ракета 39 секунд кружляла над Польщею, а поляки так і не наважилися її збити, вони тепер усерйоз задумалися над проханням Києва прикрити наше небо зі своєї території. Ведеться що прикрити принаймні, західну частину, де розташована наша критична інфраструктура і енергетична, і не тільки енергетична, і по якій завдаються серйозні удари, була б оптимальною ця лінія е, захисту, скажімо так, такою протибительною парасолькою. Це по лінії наших трьох атомних електростанцій: з півночі на південь, це Рівненська АЕС. Смельницька АЕС і Південноукраїнська для України це було б унікальне рішення, адже окрім захисту наших АЕС, буквально за 60 кілометрів від Львова розташовано найбільше газосховище у Європі, і саме по ньому Росія запускала ту саму ракету, що прилетіла над Польщею. Янь газосховища розташовані саме в західній частині України: Львівщина, Івано-Франківщина. І вони, власне кажучи, є, є тими, які використовуються нашими європейськими партнерами. Тому не випадково Росія стала завдавати удари по наземній інфраструктурі цих підземних сховищ газу. Тобто вони просто показують європейцям, що, мовляв, ви повинні змінити свій підхід. Та якщо Польща може прикрити наш західний тил, включаючи Львів, то Румунія, південно західний зокрема Одесу, достатньо лише вздовж українського кордону розвернути їхні ЗРК. Ми б у такому випадку вивільнили свої системи, перекинувши їх, скажімо, на Харківщину. Але чи не здригнеться рука в наших сусідів збивати російські ракети над Україною? можливе, бо технічно це можливо, тому що ці системи мають відповідну дальність. І, Звичайно, можливо, щоб, наприклад, ракетна установка, яка розташована на сході Польщі поблизу кордону з Україною, збила крилату ракету, яка летить за кілька кілометрів за кордоном. У свою чергу польський військовий кореспондент Михайло Брушевський звертає увагу на іншу технічну умову зінтегрувати оборони необхідно інтегрувати ППУ України з ППО НАТО, щоб не було такої ситуації, коли, наприклад, російська ракета летить по цілі в Україні, українська ППО хоче її збити, а її раптом збиває інша протиракета з країни заходу. І в цю мить ця ракета, пошкоджена, але не знищена, може змінити траєкторію, яку вже прорахували українці. Тобто, де саме її потрібно збити, щоб уламки не впали на голову людей. Чи забіли. Щоправда, інтегрувати нашу ППО з натівською без вступу України до альянсу навряд чи можливо, тим більше коли НАТО вперто дотримується політики невтручання в російсько-українську війну. Літайте, спостерігайте, але нічого не чіпайте, щоб не було ескалації. Тому звідси починають придумувати ось такі казочки про те, що а куди уламки впадуть, там і так далі. Думати треба не про уламки, а думати про те, що ракета має ціль. І вона цю ціль може уразити. Та окрім технічних є ще юридичні нюанси. Якщо російська ракета навіть залетить на територію НАТО, то в умовах там мирного часу спочатку треба ідентифікувати об'єкт, стверджує польський фахівець з міжнародних питань. Даріуш Матерняк. Відповідно до чинних процедур, винищувач повинен підлетіти до нього та визначити, що це насправді ракета, а не прикладом пасажирський літак, і лише тоді може відбутися знищення. Такі процедури проводяться в мирний час у Польщі та більшості країн світу. Але з будь-яких правил завжди є виняток яскравий приклад Ізраїль, який не є країною НАТО, проте саме війська альянсу допомагали йому відбувати атаки Ірану. То чому ж Україні не можна так само допомогти? Жалімові? Охороні, наприклад, якщо ми говоримо про захист, наприклад, західної України зенітними озброєннями НАТО, то мені це дуже важко уявити. Може статися так, що чорноморський флот запустить ракети для знищення об'єктів НАТО в Румунії та Польщі. А тоді НАТО відповість знищенням чорноморського флоту, тобто у нас буде повномасштабна світова війна. А втім, є ще один варіант. Приміром Польща могла б позичити нам хоча б один патріот. І ми натомість зобов'язалися розмістити його біля польського кордону, тобто і себе захистили б від російських ракет і наших сусідів. Єс варто трудне для того, якби то це дуже складно, тому що це наші діаманти, це як родинні коштовності для нас. Якщо ми в кінцевому підсумку повинні мати вісім батарей Петріот, то рахуючи, що ми самі межуємо з Росією та Білорусію, це і для нас самих мало. Це теж трудно собі до Видає мені здається, що інші західні країни, такі як Німеччина чи США, які в даному випадку географічно розташовані безпечніше, повинні в Україні оборонну техніку передати, стані щось совстані в Україні такі У будь-якому випадку думки польських політиків і експертів розділилися. Одні вважають, що Польща має рішуче допомагати Україні, не зважаючи на позицію інших учасників НАТО. Інші, що діяти треба обережно і виключно за погодженням з усіма країнами-союзниками, зрозуміло, що коли ми говоримо про те, щоб це зро було зроблено в рамках альянсу НАТО. То, напевне, це дійсно нереально, тому що консенсусу там не буде. Але це може зробити певна група країн, коаліція, а мовно скажемо, коаліція рішучих. Я сподіваюся, що е, певне остаточне якесь рішення політичне, яке вже дасть імпульс для е, конкретних е, практичних кроків. Певно, що буде обговорюватись у Вашингтоні на, в рамках ювілейного саміту НАТО. Та головне питання захисту українського неба таки зрушилося з мертвої точки. І коаліція, що бажає розширити зону власної ППО на територію Західної України, зростає. Окрім Польщі, Балтійських країн почали діяти безпосередньо на нашій території готові Канада, Франція та Велика Британія. Валерія Черненко, факти тижня, ICTV, тві. Єдині новини.